Троє загиблих цивільних. Армія Р Ф атакувала безпілотниками село Великий Бобрик. Для жителів прикордоння Сумщини відновили безоплатний евакуаційний рейс. Хто вже скористався можливістю безкоштовно евакуюватися? А також росіяни зменшили кількість штурмів на квадроциклах у Сумській області. Про ці і не тільки новини за останні сім днів мова піде далі. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. Троє загиблих і шестеро поранених. Російська армія у ніч на двадцять четверте червня у селі Великий Бобрик повністю знищила вулицю. Із-під завалів дістали п'ятирічного хлопчика. Дитина не вижила. Били безпілотниками. Місцеві жителі нарахували до десяти ударів.
Мы уже спать легли, коли слышим, что гудит. Ну, уже попривыкали, что дроны. А тут неожиданно. Один, второй, третий. У меня все дочка старшая, еще сын меньше.
Із власними дітьми, говорить Ігор Мартиненко, все добре. У родині ж сусідів, додає чоловік, біда.
У соседей все. И Димка погиб, пять лет пацану. И отец на, на войне пропал без вести, воевал. Оксана, жінка, с травмами, не знаю, увезли. Рая тоже. Ну, короче, дочку сильно побила. Увезли ночью на скорой, сразу вытащили.
Спочатку дістали бабусю, вона обнімала свою внучку з-під цих завалів, залишились живими. В іншій частині цього будинку під завалами знаходилась мама, яка накрила собою свого сина. Маму дістали живою. На превеликий жаль, хлопчик не вижив. Його вже діставали мертвим з-під завалів.
Окрім п'ятирічного хлопчика, загинули ще двоє людей. Серед них родичка Олександра Дуброви.
Сорокового року вона. Ну, вона тут е, брат же двоюродний живе, він пасікою займався, он бочки, бачите, то шулики стоять.
Родина Валентини Іващевої цієї ночі втратила все майно. Окрім цього, говорить жінка, травмовані рідні.
дванадцять років хлопчик, перелом ноги і забої, племінниця невістки на ушиб грудної клітини там в лікарні. В тяжкому стабільному стані. Бабушка вісімдесят п'ять років погибла.
За інформацією обласної прокуратури, внаслідок удару зруйновані сім будинків. Пошкоджено близько тридцяти житлових домогосподарств та чотири автівки, додали у Нацполіції.
Вулиця Черепівка у Великому Бобрику на другий день після масованої російської атаки ударними дронами мала такий вигляд. двадцять п'ятого червня тут прощалися одразу із двома загиблими – вісімдесятип'ятирічною Тетяною Іващевою та п'ятдесятип'ятирічним Володимиром Веліченком. Чоловік працював у місцевому ліцеї, його добре знали у селі.
Что не попросишь, всегда это пособлял. Ему это, там, когда-никогда пособлял я. Это, ну, жили по соседству мы, это с ним хорошо.
Він був доброю людиною, і він е, з мамою нам е, давали все можливе і неможливе для того, щоб ми з братом е, були щасливими дітьми, були достойними хлопцями в своєму житті і достойними чоловіками.
А це залишки будинку загиблої Тетяни Іващевої.
Таня, душа, в церкву ходила. Всегда чистоплотна ця жінка була. Чоловік помер у неї давним-давно вже. Жила з сином, невісткою.
У цій оселі жила родина загиблого п'ятирічного хлопчика. Він з мамою і сестрою та бабуся. Хлопчика поховали у п'ятницю двадцять сьомого червня.
Оксана така добра. Я не знаю, за що, скільки біди у них. У них вже ж в неї чоловік пропав безвісті. Вже півгода, це більше. Більше вже.
В неї Діма, в мене Діма, тільки різниця в півроку. Що я питала, ну, якби за школу, вона каже, хай ще погуляє, хай ще побуде дитиною. А після ночі зранку почула, що немає.
Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння Сумської області із різного озброєння, зокрема застосовують авіацію. Водночас зменшилася активність спроб прориву малих штурмових груп у глиб області. Про це двадцять третього червня в ефірі «Суспільне студія» повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Через великі втрати Росія також зменшила використання мототехніки, зокрема квадроциклів, які раніше застосовували для швидких проривів. За його словами, складною залишається ситуація у Юнаківській та Хотінській громадах. Найбільше ж армія Р Ф активна на північно-слобожанському напрямку у бік міста Суми, але сили оборони вдаються до контрнаступальних дій. Про це в ефірі «Суспільне студія» цього тижня розповів речник ОТУВ «Сіверськ» Вадим Мисник. Він повідомив, що у зоні відповідальності ОТУВ «Сіверськ» російська армія не здійснює великих механізованих штурмів.
Хочу зазначити, що удари вглиб російської території, вони також даються взнаки. Ми виявляємо такі на території Брянської, Курської області, місця, де пункти управління, скупчення техніки особового складу, місця, де вони накопичують боєприпаси, пальне, всі ці системи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, максимально воно знищується нашими силами.
За даними ОТУВ «Сіверськ», російська армія частіше застосовує безпілотники у їх зоні відповідальності, ніж артилерію. У четвер, двадцять шостого червня, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на своєму Фейсбук повідомив, що просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Також у командуванні українського угрупування на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу із питань оборони Сумщини, міст і громад області. За словами Сирського, першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощення системи інженерних та фортифікаційних загороджень. Окрім цього, призначено посадову особу, яка відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони та забезпечення ефективності системи інженерних загороджень на імовірних напрямках наступу росіян. У червні президент Зеленський зазначив, що двадцять три відсотки від усіх ударів Російської Федерації по фронту відбуваються на Сумському напрямку. Безоплатний евакуаційний рейс запустили для жителів прикордоння Сумщини. Про це повідомив голова Сумської О В А Олег Григоров. Евакуаційний вагон потяга номер сорок п'ять за маршрутом Суми-Ужгород курсуватиме щотижня. Із Сум перші п'ять пасажирів виїхали двадцять п'ятого червня. Серед них жителька села Яструбини Миколаївської громади Валентина Биковченко.
Дві неділі назад КАБ прилетів у двір. Хату розбило, знаходилася тут у центрі в Сумах. А це їду до матері. Буду там проживати в Хмельницьку область. І курі були, і утята були, і кози були. Все, все осталось там. Нас вивозили білі янголи, тому що туди вже нічого не їхало, нічого не доїжджало. Я вже поїду, я вже вертатися не буду, бо тому що нікуди вертатися.
Олена із Кіндратівки Хотінської громади. Дев'ять місяців жила у Сумах із трьома дітьми-школярами. Нині прямує до Львова.
Ми закінчували навчальний рік дистанційно, і у нас була надія ще поїхати додому на канікули. Ну, на жаль, гуртожиток обіцяють, кімнату в гуртожитку. У нас тут умови були набагато кращі. Ми жили в двокімнатній квартирі в новобудові. Тут були умови просто прекрасні.
Для жителів прикордонних громад передбачено дванадцять безкоштовних місць у плацкартному вагоні потягу, який курсує через Суми. Виїзд раз на тиждень, розповіла директорка департаменту соцполітики Людмила Мусіяка. Деталі можна дізнатися в органах соціального захисту громад або за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста два п'ятдесят два п'ятдесят. Наступний виїзд евакуаційного рейсу запланований на тридцяте червня. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Разом із командою ми будемо вдячні за активність під новим випуском у вигляді вподобайок та коментарів. Таким чином ви допоможете відео просуватися і про ситуацію у Сумській області дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.